Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Чому вивчаю? Тому що чим більше вивчаю, тим все цікавіше і цікавіше. І сьогодні я хочу подивитися загрозу для України по лінії фронту. У мене є отака маленька карта, але вона маленька. Я забрала у дитини дитячу. От. Ну, я думаю, що це картам не завадить. Отже, я розкладу карти по лінії фронту, а потім уже будемо дивитися. Так, загрози для України з Білорусі. Получається, отут. Волинська область. Рівенська, Житомирська. Далі <clears throat> получається Київська, Чернігівська, Сумська, далі Харківська, Харківської області. Так, що тут буде от з цієї сторони? Тут Луганська і тут Луганська. Далі тут от Донецька. І Запоріжжя.
Так. <clears throat> Ну і я хочу подивитися на Київ. Які загрози для Києва? Просто окремо. <clears throat> Та які загрози для Одеси та для Миколаєва. Миколаєва. Так. Волинська область. Страшно. Ну, взагалі-то тут дуже така карта на Волинській області. Дуже така, ну, небезпечна карта. Може щось і летіти. Може і наступати, може будуть це лазити. Тут є пряма загроза. На Волинській області от пряма загроза. Прям зразу. Я не знаю, ну, звідки, ну, тут, виходить, з Білорусі, я ж питала, виходить, з Білорусі тут є загроза навіть наступу якогось. Ну, дуже неспокійно. Ця карта така прям загрозлива, військова. Далі Рівне. Ну, Рівенська область тут якось будуть. Тут в них ресурсу немає. Але можуть бути обмеження певні.
Тут для Рівенської області, ну, тривоги. Та трошки, ну, це є, в укритті треба буде посидіти. От, мені більш Волинська не подобається. Далі Житомирська. Ну, тут також в них немає ресурсу, щоб так видно по всій території. Тут якось більш-менш. Далі Київська. О, тут от прямо карта дьявола. Будуть, як це казати, вербувати. Будуть потихеньку, коротше, просувати всяку дьявольщину. І обманним путем. Не, я не скажу, що так сильно, не скажу. Тут по помірності, дьявол по помірності. Але, як хочеться сказати, медленно, но уверенно. Отак от.
Всіми правдами і неправдами будуть тут старатися на Київській області. Далі Чернігівська. Тут, в принципі, на Чернігівській області може хтось загинути. Якийсь, типу, бізнесмен. От. А ще може бути таке, що чи в якийсь завод може попадуть. Ну, тобто така установа грошова, може банк якийсь. Є тут загроза і досить така масштабна, я б сказала. Ну, в плані. Ну да, це якась іде загроза або якомусь, ну от, людині при владі і при грошах. От. Або якійсь такій установі.
Так. Сумська. Тут погані карти. Тут зразу буде летіти і буде летіти щось таке вибухове, дуже вибухове. Може, вже летить. Може, таке, <clears throat> як це вони там кажуть зараз, мелкая, мелкая какая-то ядерка в ракетах. Ну, тут зразу по сонцю. Буде летіти, може, по енергостанціям. Сумська область така велика тут загроза. Харківська. Ой. <clears throat> Ну, тут йдуть втрати. Тут йдуть втрати, але і, можливо, вони і відійдуть. Тобто, я так розумію, що тут будуть втрати з двох сторін, і вони будуть мусити відійти. Така дуже сумна карта. Так, ну-ка, що це значить? Ну, я так розумію, що Харківська область буде дуже великі тут бої.
Луганськ. Тут зверху. Ну, прильоти будуть. Будуть розрушення будуть дуже активно, руйнування прям йти. І це буде така стратегія. Нова стратегія руйнувати тут все більше і більше. Це от, отут от. А з цієї сторони. Ой, з цієї сторони то договорники якісь ідуть. Про щось домовлятися будуть. Там, де от <clears throat> Луганськ, Донецьк, от, із Росією. Тут перемовини, тут хочуть перемовин. Тут хочуть про щось домовлятися. Далі Донецьк. А на Донецьку йде дуже активно підготовка. Донецький напрямок. Получається, оцей кусочок. <clears throat> Готуються. Далі Запоріжжя.
А тут якісь у них хитрі плани, ну, от Запорізька область, да? Хитрі плани, і щоб було неочікувано, щоб було, ну, от зненацька. І, в принципі, також карта така, небезпека є. Є небезпека, ай, нехороша. Обнулити. Далі, що я дивилась, Київ, да? Ну, тут влада, вона ну, тут влада ну, захищає добре. То есть, я б сказала, себе захистити. Намагаються. <clears throat> Більш за все. Так, Одеса. Ну, в Одесі будуть такі внутрішні конфлікти. Я так розумію, що в Одесі там от багато цих колаборантів. Буде так, як і було. Будуть і прильоти, і будуть внутрішні якісь розборки. Тобто в Одесі, от, ну, Одеса, Одеська область, це я кажу.
Тобто, якось воно тут, як це, <laughs> як віддільне государство. У них тут своя тема по Одесі. Але прильоти були, як і були, так і будуть. Миколаїв. Жертви. <clears throat> Миколаєві треба бути обережними. І, можливо, діти, і із-за певних маніпуляцій. Тобто хтось щось зробив. <clears throat> Хтось щось поработал. Ой, вообще, карты, конечно, така енергетика йде, ну, дійсно, недобра. Так, в Миколаєві буде дуже багато маніпуляцій. Буде дуже багато і ну, наводчика, да, здач якихось там об'єктів. От, і інформація буде якась неправдива. Ну, тобто тут, звісно, різна така робота робиться. Я не дивилася на якийсь, ну, я не дивилася на якийсь певний термін. Я хотіла подивитися, ну, от, ну, на зараз. Тобто те, що є в просторі, те, що є в тонкому плані, воно ще на фізичному може не проявитися. От, тобто, щоб воно проявилося на фізичному плані, то потрібен певний час. Десь більше, десь менше. Це все залежить від планів, від людей, від кількості людей. От.
Тому я там не казала там на місяць, чи на два, чи на півроку. Ні, я просто розклала, от, що відбувається. І просто де є які загрози по лінії фронту. От. І я так розумію, що Сумська дуже небезпечно, прям дуже небезпечно. <clears throat> Тут де Луганська, Харківська, ну, тобто Донецька йде підготовка, Запорізька. Дуже тут щось планують, хитрують. І от Волинська. Ну, це <clears throat> може те, що близько з Польщею, тому вона показує загрозу. <clears throat> Польські теж там виробляють кордебалети. От. Тут у них Рівненська і Житомирська, тут в них не так багато ресурсів, щоб це є. Київська теж буде. Прям карта дьявола і певний час. Так що от такий розклад, на жаль, не дуже втішний. І ще й на дні колоди карта ілюзій. В них бажання дуже великі. Дуже великі. І вони от хочуть в дуже багатьох місцях. От, воно прям по карті показано. От. Вони прям хочуть в багатьох місцях. Але у багатьох не виходить. От. Тому вони будуть задіювати того ж дьявола. Ну, а Київ старається зберегти. Влада старається зберегти те, що має. Я <clears throat> хоч і розложила на Київ, але тут карта випала влади та правосуддя. Тобто мені хочеться сказати, що влада, вона стремиться, ну, зберегти свою країну. Я б по цим картам сказала так.
Звісно, що і себе, і своє майно там, чи свою владу, чи що вони там мають. От. Але все ж таки вони приймають дуже такі зважені рішення. От. І, ну, все ж таки вимірюють, куди чого там більше дать, чи більше направить, чи якось так от. В принципі, карта правосуддя — це <clears throat> досить така серйозна карта. Тобто по імператору вони тримають на контролі. Я б хотіла сказати, що вони тримають на контролі. Да. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що були разом зі мною. Пока-пока!